Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Давайте пригадаємо, як п'ятого-шостого грудня дві тисячі двадцять другого року по аеродрому Енгельс Міноборони Росії було нанесено удари. Росія тоді звинуватила Україну. Однак прямих доказів для підтвердження даного факту немає. І що саме спровокувало ці вибухи, теж немає ніяких доказів. Натомість акцентували увагу лише на одному терміні – реактивний безпілотний літальний апарат. Переважна більшість російських, українських та західних ЗМІ вказують на радянський безпілотник Ту сто сорок один «Стриж», який якраз може сягати відстань до тисячі кілометрів. У цю зону можуть потрапити, до прикладу, російські міста Астрахань, Саратов і Москва. Що ж являє собою «Стриж» і на що він здатен? Отже, Ту сто сорок один «Стриж» – це старий радянський нетехнологічний апарат, який, окрім дальності до тисячі кілометрів, може летіти на висоті від десяти метрів до шести кілометрів зі швидкістю тисяча сто кілометрів на годину. У незалежній Україні ці Б П Л А переважно використовувалися як мішені для тренувань П П О. На думку багатьох експертів, після модернізації та перетворення його на літак-снаряд цей апарат може нести сто п'ятдесят кілограмів вибухівки. За розмірами «Стриж» майже такий, як і винищувач еф шістнадцять. На озброєнні Зе Се У є ще один безпілотник – Ту сто сорок три «Рейс». Однак, на відміну від «Стрижа», цей літальний апарат має дальність лише двісті кілометрів. Обидва Б П Л А, і «Стриж», і «Рейс», досить масивні і зовсім не схожі на сучасні відомі дрони, як, наприклад, «Байрактар». Скоріш за все, вони нагадують зменшені копії реактивних літаків. За версією Міноборони Росії, українські військові завдали удару по авіабазах в Рязані, Курську та Енгельсі саме за допомогою безпілотників радянського виробництва. Українська сторона не взяла на себе відповідальність за атаки в російських містах. Однак чиновники говорять про те, що це була відплата за ракетні удари по українській інфраструктурі. Захід прямо називає напад на російські стратегічні авіабази шоком та великим приниженням для Кремля. І ще важливо ось що. У щоденному звіті британської розвідки йдеться про те, що Росія може вважати ці інциденти одними із найбільш значущих провалів з моменту її вторгнення в Україну. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших новин, натискайте на дзвіночок. Слава нашим захисникам! Слава Україні!